Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні в нас на календарі 14 червня, субота. Я вам традиційно пропоную оглянути карту бойових дій. Перед тим, як розпочати огляд, хочу вас попросити поставити цьому відео лайк, підписатися, раптом ви не підписані. Звичайно ж, прокоментуйте ваші зауваження, запитання, вони вітаються, і діліться, будь ласка, цим оглядом. Це дуже важливо, тому що кожен з нас, особливо українці, повинні знати, що відбувається на нашій землі і де працюють наші сили оборони. А вони працюють не лише на території України, а також глибоко в тилу Російської Федерації. Тому що в ніч на 14 червня наші сили безпілотних систем, які віднедавна очолює Роберт Бровді, відомий під позивним Мадяр, який ефективно своїм підрозділом працював по ворогу на всіх ділянках фронту в Україні, завдали серйозних атак по критичній військовій інфраструктурі Російської Федерації. Давайте я вам спочатку продемонструю відео, а далі з вами проговоримо.
Пошли со мной. Вот это вот все, что осталось от ЦПУ. Вот это вот все, что осталось от ЦПУ. Вот это от ЦПУ.
Два ворожих підприємства просто таки вщент. Про це вже, до речі, підтвердили і в Генштабі, і прокоментували в Центрі протидії дезінформації. Що відомо станом на зараз? Що вночі 14 червня безпілотники атакували два підприємства у Росії, а саме Невинномиський Азот у Ставропольському краю і також Новокуйбишевський завод каталізаторів, що у Самарській області. До речі, про це підтвердили і губернатори на місцях, що БПЛА гатили дуже сильно. Керівник Центру протидії дезінформації Коваленко розповів, що Невинномиський Азот є критичним елементом військово-промислового комплексу Російської Федерації, оскільки він виробляє до мільйона тонн аміаку та понад мільйон тонн аміачної селітри щороку, ключового компоненту для вибухівки та артилерійських снарядів. Саме тут синтезується меламін, оцтова кислота, метанол і калійна селітра – речовини, які мають подвійне призначення і часто використовуються у виробництві фугасів, фогів, реактивних зарядів. З 24-го року на заводі розгорнуто виробництво водорозчинних добрив, які адаптуються до потреб військової хімії. Тим часом наступний об'єкт, про який ми говорили, це Новокуйбишевський завод каталізаторів, який теж був атакований, входить у структуру Нафти і є одним із найбільших підприємств Російської Федерації Східної Європи у сфері газопереробки, нафтохімії та органічного синтезу. Він виробляє каталізатори для нафтопереробки і нафтохімії. Крім того, це єдиний в Україні виробник синтетичного етанолу. Ось такий доробок наших сил оборони. Добре вони відпрацювали по ворожій території. Хочу вам сказати, що з початку літа, фактично, відколи стало зрозуміло, що, напевно, і Сполученим Штатам Америки, що нічого путнього не вийде з тих от перемовин, які в Стамбулі проходили. Володимир Зеленський казав, що єдине, що є толковим, це гуманітарна частина, але їм, тобто обмін військовополоненими, і сьогодні вдалося повернути наших військовополонених і 1200 тіл наших полеглих бійців. Вічна їм слава і співчуття рідним та близьким. Але це все робилося і без переговорного треку. Тому от Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, каже, що якщо далі в такому руслі триватимуть перемовини, то Україна в них не зацікавлена. Хоча навряд чи ми з них вийдемо, нам потрібно демонструвати Сполученим Штатам, що ми готові до діалогу. Якщо ж говорити безпосередньо про мапу бойових дій, а ми ще з вами поговоримо і окремо про наступні напрямки, тому що відпрацювала наша дуже добра авіація на півдні і на Донеччині гарно відпрацювали, до речі, наші хаймерси. Давайте почнемо з Сумщини. Що відбувається на Сумщині? По-перше, Володимир Зеленський сьогодні уточнив наступне, що є стабілізація на цьому напрямку, про це кажуть і наші також бійці. В першу чергу, де є стабілізація, ось я вам зараз наближу, є населений пункт Андріївка. Давайте глянемо, скільки від Андріївки до Сум, аби розуміти відстані. Ось Андріївка у нас знаходиться, і ось Суми. Це орієнтовно 24 кілометри. Ми розуміємо, що ці напрямки дуже небезпечні, як і від Юнакіївки, яка йде по трасі на Суджу до Сум. Чому це небезпечно? Тому що, ви розумієте, це вже фактично відстань артилерії. Ну, звичайно, на передовій позиції росіяни артилерію підтягувати не будуть, це небезпечно, але сам факт, що це вже і запуск дронів може бути, так, ми знаємо, що вони на 40 кілометрів вже літають у росіян, так і в нас, до речі. Тому росіяни ж чим займаються завжди? Вони роблять наступне, вони тероризують, відповідно, завжди і постійно наші міста безпілотниками. Херсонщина, на жаль, і Херсон це дуже добре не знає. Якщо говорити по просуваннях ворогу, так біля Андріївки, як я вже і сказав, вдалося ситуацію стабілізувати, навіть ворога відкинуто. Про це на ставці доповіли Володимиру Зеленському. А от східніше є Яблунівка, то ось тут ворог просунувся. Ворожі підрозділи зайшли в цей населений пункт і наблизились до траси, про яку ми говорили, яка веде до самого міста Суми. Загалом хочу вам сказати, що сьогодні в телеграм-каналі головнокомандувач наш Олександр Сирський написав наступне, що пріоритетним зараз на фронті стане це ліквідація і робота над виготовленням дронів-перехоплювачів проти російських шахедів і гераней в тому числі. Знаємо прекрасно, що росіяни зараз можуть виготовляти тисячі на місяць, відповідно, вони сотнями запускають щодня, ви неодноразово це бачили в зведенні Генштабу, звісно ж, також. І окрім цього, нагадаю вам, що США мали передати Україні 20 тисяч дешевих снарядів, які мали би працювати по російських шахедах, але Піт Гегсет, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, вирішив, що вони будуть більш потрібні на Близькому Сході, де зараз, ви знаєте, активно тривають бойові дії між Іраном і Ізраїлем, обстріли ракетами і безпілотниками. До слова, хочу нагадати, що Ізраїль в ніч на 13 червня, коли атакував протиповітряну оборону, в тому числі і ядерні об'єкти Ірану, застосував те, що застосовували наша Служба безпеки України під час операції «Павутина». Вони теж на фургонах, на вантажівках підвезли дрони впритул. Цілком можливо, що ми з ними поділилися такою інформацією і таким досвідом роботи по ворожих об'єктах. Що ж, давайте далі повернемося до мапи. Ще, до речі, скажу, що пріоритетом нищення операторів дронів назвав керівник сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр. Він сказав, що там вже є навіть певна система балів нарахувань. Пріоритетно, знову ж таки, будуть окупанти-дронщики, тому що дуже важливо, особливо на Сумському напрямку, росіяни активно використовували і використовують оптоволокно, і, тобто на дротиках безпілотники камікадзе. Тому в першу чергу сказано від Бровді, від Мадяра, працюємо по операторах, і доволі успішно вже розпочали цю вказівку нового командувача сил безпілотних систем. Рухаємось далі по фронту. Давайте на харківський напрямок. Що тут важливо сказати? Ситуація дуже непроста на північ від Куп'янська. Чому непроста? Тому що росіяни в районі ріки Оскіл повністю вже окупували раніше, правда, так, Дворічна і розвивають свій успіх. Чому вони тут розвивають? Тому що ріка Оскіл і Дворічна, ось ви бачите, ріка Оскіл проходить. Давайте я вам промалюю, аби ви краще це бачили, схематично доволі промалюю. Ось річка Оскіл, вона тут є вузькою, Дворічна, бачимо, знаходиться на правому березі. Відповідно, це населений пункт слугував довший час для Сил оборони України саме такою природньою фортифікацією. Зараз це під контролем окупантів. Відповідно, ви бачите, вони намагаються розширювати свої позиції саме на півночі від Куп'янська.
Південніше від Куп'янська знаходиться, ви добре знаєте, тут річка Оскіл, і видно по карті, вона значно ширша, тут не може бути мови про форсування, про переміщення через неї. Намагаються вони вже не перший місяць розширювати свої позиції на південь, на лівому березі, це Загризове, ось ви бачите, і на північ в напрямку до Колесниківки. Звичайно ж, їхня мета тут до берега, від берега рухатися до важливого вузла, це Куп'янськ-вузловий. Дуже вже потрібен росіянам цей напрямок, цей населений пункт, тому що від Валуйок, ось зараз продемонструю, де ті Валуйки росіян. До речі, мені дивно, чому далі по Валуйках не лупимо ми. Від Валуйок, де залізниця, і росіянам було б дуже зручно перекидати все необхідне для ведення бойових дій на цьому напрямку. Рухаємось на Сіверський плацдарм. Тут важкі бої. Ви добре знаєте, що багато, багато місяців наші сили оборони тримали ось Білогорівку Луганської області. Бачите, ось тут проходить адмінкордон Донецької і Луганської областей. Ворог просувається на карті Deep State Григорівка в сірій зоні, але наші бійці кажуть, що Григорівка є вже під окупантами. Якщо глянемо, то росіяни чітко просуваються по річці Сіверський Донець. Ось ви, Донець, перепрошую. Ось ріка, і ось по берегу дуже зручно, це тактика вже звична, як для росіян, так і для наших сил визволення нашої території. Ось по берегу, тому що тоді з правого флангу вони убезпечені. Свого часу, нагадаю вам, тут і азовці рухалися, якщо я не помиляюся. Не азовці, а третя штурмова, якщо от не пригадую, коли вони там працювали на цьому напрямку і рухалися <clears throat> з іншої сторони по цьому берегу. Ще маю цікаве відео, давайте рухатись далі по фронту. Ось, знайдемо Макіївку. Ось, бачите, від фронту, скільки знаходиться Макіївка, поглянемо. 60 кілометрів. Чому я про Макіївку згадав? Тому що, очевидно, наші сили оборони вистежили цілу колону росіян, які переміщались на пазах, і гарно вгатили. Давайте вам продемонструю.
Повідомляється наступне, що наші сили оборони в Макіївці, вірніше на окружній дорозі, вистежили колону на пазах живої сили противника, уразили хаймерсами з касетною частиною, тобто це снаряд, який підривається і розкидує багато суббоєприпасів, розрахованих на те, аби якомога більше вражити ворожої сили, і розбили цю колону. Ви самі бачили наслідки, ви бачили те, як там прекрасно ці пази горять. За попередньою інформацією, результат цього удару – це 20 окупантів двохсотих і велика кількість поранених. Спасибі за те, що наші сили оборони прекрасно відпрацювали. Повертаємося до фронту, дивимося, що далі відбувається і де відбувається. Ми про Макіївку згадали. Північніше рухаємось. Костянтинівка. Як ви вже самі, можливо, і бачите по карті, під загрозою цей населений пункт серйозною, тому що до Костянтинівки ворог намагається рухатися з трьох напрямків. Від ось Часового Яру, перший напрямок від Торецька і з півдня по трасі від Покровська. Давайте детально про це все поговоримо зараз. В Часовому Ярі намагаються росіяни, кажуть, там 102-га якийсь підрозділ їхній працює активно, і вони трішки в шоці, тому що шоковані, тому що наші сили оборони дуже добре працюють біля Часового Яру, особливо безпілотниками, і дають хорошого такого запалу їм на п'яті точки в Часовому Ярі. Часів Яр повністю розбитий, вам неодноразово я демонстрував, місто просто знищене, росіяни застосовують артилерію, міномети, танкові снаряди, авіацію, керовані авіабомби скидають і просто руйнують, але наші сили оборони тримають цей напрямок. Біля Торецька, від Торецька ворог по агломерації намагається рухатися. От ви бачите, є Диліївка, Дачне, є такий серйозний захід по логістиці до Плещіївки. І хочу вам сказати, що зараз одні з найактивніших боїв тривають на третьому напрямку по трасі від Покровська-Мирноград. Ось, віддалю я вам, ось ви бачите. Ось так от. Це є Покровськ, Мирноград, і по цій от трасі, ви бачите, вони цю трасу перерізали, зайшли і рухаються. От цей захід, їх цікавить Добропілля. Чому Добропілля? Тому що від Добропілля йде основна логістика до Покровська. Ось ця Логістика, ось сюди вона йде. І це змусить значно важче тримати позиції нашим силам оборони в самому місті Покровськ. Але давайте повернемося до Костянтинівки. Ворог активно б'є по напрямку до Яблунівка і до Олександро-Калинове. Якщо біля Яблунівки вдалося трішки ситуацію стабілізувати і не даємо змоги окупантам рухатись, то дуже і дуже непроста ситуація біля Олександро-Калинове. Тут ворог тисне потужно і намагається протиснути нашу оборону. Нагадаю вам, чому ворог фактично це один із найгарячіших напрямків, окрім Покровський, Сумщина була, зараз трішки Сумщину вдалося стабілізувати, і це, звичайно ж, Донецька область. Ворога цікавлять тут 4 населені пункти, найбільші, які є під контролем Сил оборони України. Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Про це ви прекрасно знаєте, не раз вам говорили. І от вони хочуть розпочати з Костянтинівки. Костянтинівка вже дуже добряче понівечене росіянами місто, як завжди, вони закидують і руйнують його, тому тут ситуація дуже і дуже непроста, але я сподіваюся, стабілізувати теж вдасться, тому що вже десь 21 день триває так звана російська літня кампанія, і вони вже не виконують поставлені перед собою цілі. Рухаємось до Покровська, є тут і хороші зміни для нас, і не дуже. В першу чергу, хочу от Покровське, ворог мав ще на меті рік тому рухатися в напрямку Покровський, заходити в Покровськ. Наші сили оборони цього не дали. Біля Удачна і Котлина тримають позиції. Більше того, біля Котлярівки вдалося певні відбити позиції в росіян. Але загалом, от ви бачите, тут є ж адмінкордон з Дніпропетровською областю, і росіяни все в пропагандистських каналах кричать, що от вони зайшли вже в Дніпропетровську область. Я вам промальовую ось адмінкордон. Так, кажуть наші бійці, що між Котлярівка і Горіхове росіяни періодично залітають в Дніпропетровську область. Їх там ліквідують, вони там не закріпилися. Було кілька спроб малими групами туди зайти, але найцікавіше, що їх всіх там роблять двохсотими, але їхня пропаганда кричить, що вони, мовляв, вже в Дніпропетровській області. Рухаємось далі по карті бойових дій. Складний Новопавлівський напрямок. Ось ви бачите, є Новопавлівка у нас. Саме цей напрямок і називається Новопавлівським. І найважча ситуація – це в районі Богатира і населений пункт Комар. На цій карті, на жаль, не відмічено все, що є насправді. Богатири, там складна дуже ситуація. Ви ж бачите, це є траса, яка рухається аж до Дніпропетровська. Якщо не, чекайте, я можу помилятися. До Запоріжжя, перепрошую, до Запоріжжя. Вона рухається. Що відомо по цьому напрямку? Біля, глянемо, ворог просунувся від Богатира по тилу. І всі напрямки, ви бачите, вони з замахнулися на два населених пункти – це Запоріжжя і Ялта. Наші бійці кажуть, що вже є група біля Запоріжжя і Ялти, що два міста насправді в сірій зоні, а можливо частково і контролюються росіянами. Цей весь похід, як я вже вам казав, зумовлений, аби підійти впритул до Новопавлівки і, відповідно, рухатися згодом вже по трасі на Запоріжжя. І от ви бачите, це є адмінкордон з Дніпропетровською областю. Вони знову будуть кричати, орати, що вони заходять в ще одну область. По півдню біля Гуляйполя намагалися росіяни рухатися, ситуація стабілізована. Біля Оріхова, Малі Щербаки і Степове також окупанти проводили певні наступальні дії, але безрезультатно. Загалом по півдню хочу вам сказати, Херсонський напрямок, щось там форсують, намагаються кидати Теплінський, це угрупування військ Дніпр, які працюють на цьому напрямку, форсувати Дніпро з лівого на правий берег, витрачають велику кількість живої сили, вони там топляться, їх мочать, вони вертаються, відмовляються йти в бій, за що їх самі ж росіяни катують. Дуже багато таких відео, де просто за те, що окупанти відмовляються йти в наступ, їх добивають самі ж свої росіяни. Це, до речі, нічого дивного. Хочу вам продемонструвати ще одне прекрасне відео, як працює наша авіація.
Hey, hey, hey. I gotta cut to the chase. Yeah. Everyone give me some space. Okay. Don't fall out, we fall into place. Let's go. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. Okay. We fall down and land on our face.
Прекрасні кадри. Що відомо, що наш Міг-29, використовуючи західні керовані авіабомби, очевидно, це JDAM-ER може бути, або французька Хаммер 250, влупили по постійному місцю дислокації операторів дронів на лівому березі, на південному напрямку. А другий удар – це детонація вже самих боєприпасів і паливно-мастильних матеріалів, таких необхідних взагалі, аби щось рухалося і не стояло на фронті. Прекрасна робота, велика подяка нашим повітряним силам. Вони роблять це регулярно, ледь не щодня ми бачимо ці удари. На завершення хочу вам сказати, що Володимир Зеленський повідомив про наступне, що нарешті в Україні в серійне виробництво можуть піти балістичні ракети. І це дуже важливо. Про що йде мова?
Позитивні випробування української балістичної ракети «Сапсан» відбулися раніше, а саме зараз в Україні розробляють, можливо, її масоване виробництво. Про це сказав президент Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами. Я процитую. «Ми дуже багато сьогодні провели нарад щодо ударів кабами, дронами, оптоволокном та тощо. І також ми проводили наради щодо ракет. Мені сказали, що може бути запитання тому, що з'явилася інформація про Сапсан. Так ось, ракети Сапсан, каже Зеленський, це не сьогодні. Позитивні випробування були набагато раніше. Він повідомив, що сьогодні йде розробка можливості масового виробництва балістичної ракети. Коли, як, в якій кількості, я сказати не можу. А нам знати не потрібно. Бо я дуже сподіваюся, що першими про Сапсан дізнаються саме росіяни. Була інформація, що нібито в травні місяці вперше випробували в Сапсан нашу Грім та комплекс по безпосередньо балістичну ракету по позиціях ворога, і це було успішно. Я вам нагадаю, що балістика – це найважча ціль, яку збити при ударі цими балістичними ракетами. Росіяни використовують балістику більше по наших містах, це може бути і Іскандер, в тому числі. Якщо в нас вийде до масового виробництва балістика, повірте мені, дуже багатьом росіянам стане непереливки, і вони будуть ще більше трястися від зброї, яка вироблена в Україні. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 14 червня. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки обов'язково і діліться оглядом мапи бойових дій. Як вже я і казав, ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі і де наші герої вибивають, вигризають нашу батьківщину від окупантів.